Добрий день, мої любі учні, мої першокласники. Ви вже готові починати наш урок музичної грамоти? Тоді починаємо. Я думаю, всі хочуть вже співати наші пісеньки і вчити нові ноти. І так, переді мною фортепіано, і ми зараз заспіваємо ті нотки, що вже знаємо. Приготувалися. Оце нота соль. Соль. Заспівайте разом зі мною нотку соль. Соль, соль, соль. А це нота мі. Вона живе на першій лінійці. Мі. Заспіваємо нотку мі. Мі, мі, мі. І у нас з вами є пісенька на двох нотках соль і мі. Давайте її згадаємо. Соль, мі, соль, мі, соль, мі. Що це за пісенька? Я думаю, ви вже згадали. Це пісенька зозулі. Вона так і співає. Ку, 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 ку. Давайте заспіваємо разом. Ку, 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 ку. Добре. А це що за нотка перед вами? Вона живе на окремій лінійці. Да, ви згадали, це нотка до. Заспіваємо її. До, до, до. А що це за пісенька перед вами написана? Давайте взнаємо ці ноти. Соль, мі, до, соль, мі, до. Які там були слова? Хто пам'ятає? Добрий день, добрий день. Давайте ще зараз заспіваємо ці три ноти. Соль, мі, до. Приготувалися. Соль, мі, до. Соль, мі, до. Молодці, діти! А ось ще одна нотка з'явилася на нашому нотоносці, да? Вона живе між першою та другою лінієчкою. Це яка нотка? Це нотка фа. Фа, фа, фа. Співаємо разом. Фа, фа, фа. Молодці, діти! І ще одна нотка її наздоганяє. Дивіться, вона так поспішає, вона прилипла до першої лінійки. Вона живе під першою лінійкою. Це нота ре. Співаємо ноту ре. Ре. Почали. Ре, ре, ре. А що це за пісенька написана перед нами? В неї теж три ноти. Які це ноти? До, ре, мі. Ще разок співаємо. До, ре, мі. Хто згадав слова? Правильно, до, ре, мі, до, ре, мі. Наші ноти повтори. До, ре, мі, до, ре, мі, наші ноти повтори. Молодці, діти! І зараз переходимо до повторення нашої найскладної пісеньки. Пісеньки, в якій є всі п'ять нот, які ми з вами вже вивчили. Які п'ять нот ви вже давно знаєте? До, ре, мі, фа, соль. А тепер донизу. Соль, фа, мі, ре, до. Молодці, діти! Трошки відпочинемо від нот і заспіваємо з вами пісеньку привітання. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Починаємо наш урок. Добрий день, добрий день. Ну-ка, послухайте, як я вам заспіваю і заграю цю веселу пісеньку.
Дзень, зелень, дзвенить дзвінок, починаєм наш урок. Вчитель каже: добрий день. А діти відповідають: добрий день. Молодці! Давайте подивимось на ноти і зараз не тільки заспіваємо, а ще своїми долоньками відстукаємо ритм цієї пісеньки. Але ми будемо з вами пам'ятати, що коротенькі звуки, такі коротенькі, це восьмушки, ми плескаємо у долоньки ті, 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 ті. Четвертні ноти, які звучать подовше, ми плескаємо об стол. Та, та. А найдовші для нас ноти половинні. Ми показуємо так, трошечки присідаємо, складаємо руки в кулачки і кажемо ту, ту. І наша пісенька привітання буде виглядати ось так. Дзень, зелень, дзвенить дзвінок, починаєм наш урок. Добрий день, добрий день. Ще й давайте перекладемо на наші ритмослоги ті, та і ту. Починаємо разом. Приготували долоньки, зручно сіли до столу і починаємо. Ті, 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 та, ті, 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 та, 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 ту, та, та, ту. А зараз ми з вами пограємо. Ми будемо вгадувати ноти. На екрані буде з'являтися нотка, а ви мені будете казати, яка це нота. І так, дивимось, на екрані нота. Всі її впізнали, всі вгадали. Це нота до. Вона пишеться на окремій лінійці. Дивимось далі. Це нотка фа. Вона живе між першою та другою лінійкою. Добре, дивимось далі. Це нотка ре. Вона приклеїлась до першої лінійці. Дуже добре, дивимось далі.
Нота мі. Нотка мі живе на першій лінійці. Що це за нота? Це нота соль. Вона живе на другій лінійці. І остання нотка. Правильно, це нотка ля. Вона живе між другою і третьою лінійкою. Молодці, діти! А зараз ми з вами будемо повторяти наші улюблені пісні. Це пісенька про котика і пісенька «Веселі ноти». Приготуйтесь, пісенька про котика. Треба взяти свою улюблену іграшку. Зіронька, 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 зіронька. Котик, котик, золотий животик, хвостику залізний, не ходи к нам пізно. Садімся, беремо іграшку. Не ходи в хатинку, не буди дитинку, хай дитинка спить, котик не мурчить. Будемо ми спати, а мати співати. І ти, мій коточку, задрімай в куточку. А, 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 а.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, в парки, в сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Шаг. Приставить. Шаг. Приставить. Шаг. Приставить. Шаг. Приставить. Шаг приставить, шаг приставить, хлоп. Хлоп. Шаг приставить, шаг приставить, хлоп.
Ми друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, си, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.